Друзі, з миром Божим, всім Божих благословінь. Міжнародне опитування, присвячене 80-й річниці по закінченню Другої світової війни, показав, що люди вважають, що ядерна війна може розпочатись наступні 5-10 років. Ядерна зброя може знищити значну частину людства. І пророк Даниїл, він проповідував: «А що бачив ти залізо, змішане з глейкою глиною, то вони змішані будуть людським насінням, а не будуть прилягати одне до одного, як залізо не змішується з глиною». Тобто частина статуї з глини і заліза символізує розділені царства, що прийде після попередніх могутніх імперій. І воно вказує на період, коли царства будуть частково сильні, а частково слабкі, і вони не зможуть повністю об'єднатись. Тому Господь дає кожному з нас шанс, щоб стати Божою сім'єю, Його спадкоємцем і унаслідувати Царство Небесне. Амінь.